Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман. І в даному відео ми поговоримо про нову міні-апку, новий проект в Телеграмі, в якому вже зараз можна заробляти і виводити своє зароблене. Тобто вам не потрібно чекати жодного лістингу, жодного розлоку, жодної роздачі. Вже зараз ви можете зайти, прокачувати свій аккаунт, заробляти монети, які можете обміняти на монету TON. Ну і звісно сам TON виводити вже собі на гаманці. Вивід перевірений, все наразі працює. Також є додатковий заробіток для тих, в кого є своя тематична телеграм-група або YouTube канал, або взагалі соцмережа, в якій ви можете змонтувати відео або викласти пост, поділитися ним і додатково заробити монети TON. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. А доки я буду переходити безпосередньо до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. Ну і тепер, коли вже підписалися, давайте пігнали, розберемо, що це за проект. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого відео, я вже по традиції декілька слів розкажу про свій безкоштовний телеграм-канал, адже саме в ньому ви знайдете дуже багато різних проєктів, яких можна заробити як безкоштовно, так і з мінімальними вкладеннями. Це різні наші тапалки, проекти, які ми ходимо і заробляємо, проекти, в яких переглядаємо короткі відео і заробляємо, і різні майнери, різні акції від бірж, різні лаунчпади, лаунчпули. Одним словом, дуже багато всього, на чому можна заробити, на чому пробують заробити мої підписники і, звісно, я. Тому приєднуйтеся, будемо разом заробляти. Ну і, звісно, саме в Телеграмі я опубліковую безпосередньо всі найважливіші новини по тому чи іншому проекту, чи це вивід, чи це оновлення, різні комбо, шифри, ну і тому подібне. Посилання буде в описі під цим відео, буду радий вас там всіх бачити. А зараз давайте перейдемо безпосередньо до самого Гобліна, я покажу, як там і з чого починати, ну і як ставити на вивід, і взагалі скільки можна там заробити. І так, друзі, насправді проект мені дуже зайшов. Я заходжу сюди, навіть не допускаю, щоб в мене на максимум назбирались монети. Зараз про все розкажу, тому що реально це одна із тих міні-апок, яка мені зайшла і де дійсно хочеться поклацати, щось прокачати, щоб більше всього добувати. І так, після того, як ви пройдете в сам проект, до речі, посилання також залишу в описі під цим відео, у вас буде відкрита перша шахта, в якій ви повинні добувати і будете добувати ось такі бронзові, давайте назвемо їх так, монетки G.
за які ви маєте прокачувати собі всі наступні шахти, ну і всі покращення. Тож давайте коротко про все головне. І так, зверху у вас є кирка, на яку ви нажимаєте, вона вам дає, скільки за добу ви можете добувати цих монеток. Тут є всі в мене прокачано вже, звісно, на максимум перша шахта. Ви собі поступово добуваєте, забираєте дохід і прокачуєте все тут поступово. Наступне, що в нас є, це якщо ми повернемося в шахту, це в нас є майнери. Як ви бачите, в мене також 45 із 45 відкрито. Тобто тут все можна поступово, прокачали першого, можна прокачувати наступного. І кожен наступний майнер дає вам вже більшу суму до добутку в годину і також до добутку за 24 години, тобто за добу. Ви прокачуєте, тут є в нас також рівні, вони будуть у вас, наприклад, ви прокачали 3, наступний рівень у вас буде закритий, потрібно буде його купити, це буде так якби слот, і відкриваються наступні 3. Деякі з них можуть бути закриті, то вам потрібно зайти в інвентар. Тут, до речі, все зрозуміло. І тут в інвентарі вам буде потрібно прокачати кирку до якогось там рівня або відбійний молоток теж до якогось там рівня. У вас все буде тут писати. Пізніше ви прокачуєте, прокачуєте, і на кінці у вас може бути таке, що запросить прокачати у вас вже, наприклад, каску бригадира або папку бригадира. Тому ви прокачуєте тут, повертаєтеся до свого персоналу і вже прокачуєте відповідно персонал, який у вас відкрився. Таким чином ви собі збільшуєте дохід в годину і дохід за 24 години. І як ви бачите, до оновлення 7 годин, і в мене шахта, точніше, можна сказати так, нехай буде шахта заповнена лише наполовину. Тобто я спокійно встигаю до оновлення шахти назбирати ці всі монети, щоб їх не пропускати. Є в нас ще ємність нашої вагонетки, вона прокачується тут окремо. Є в нас можна купити, щоб автоматично прокачувалась, але це коштує 3 мільйони. Так як я дуже часто заходжу в дану міні-апку, то мені вистачає, щоб в мене збирало, скільки тут в мене є, 50 тисяч максимум. Тобто там проходить якийсь певний час, назбирується максимум і дана вагонетка заповнена, потрібно на неї ось так класнути, щоб дані монетки зібрати. Так як я часто заходжу, то мені вистачає на 50 тисяч. В принципі, на першому рівні на вище не можна її прокачати, лише щоб вона автоматично набирала ці монетки. Ну, цього не варто робити, тому що надто дуже дорого коштує. І, в принципі, якщо ви маєте час заходити, цього взагалі вам і не потрібно. І на першому рівні ви собі прокачуєте, і ось такий у вас буде, ви можете подивитися, максимальний дохід за добу це 220 тисяч. Дохід за годину ви можете максимум на першому рівні прокачати до 8339, ось тут в мене знизу під майнерами пише. Ну, а вашу вагонетку 50 тисяч буде цілком достатньо.
Також у нас є шахти всіх рівнів, якщо я не помиляюсь, є 8. У мене відкриті 4, так, 8. І на 7-8 шахті, зараз ми до них підійдемо. Давайте я спочатку перегорну. Ось є в мене друга 25 тисяч, також все на максимум я прокачав, наскільки мені відповідно потрібно. Є в нас третя, також тут вже вищий дохід. До речі, чим вища у вас шахта, тим більше ви можете прокачувати, але відповідно тим дорожча у вас йде прокачка, але більше вона вам приносить. Якщо, наприклад, перша мені за цей самий період дала 25 тисяч, то, наприклад, ой, тут вже взагалі заповнилось, четверта вже 100 тисяч максимум. Ось тут, друзі, я, напевно, буду ще прокачувати вагонетку, тому що проходить один і цей самий час. І, наприклад, перша шахта мені дає 25, а ось остання 100, і цього замало. Тому за 400 тисяч я придбаю собі, щоб мені максимум можна було 200 тисяч, наприклад, там за якийсь певний час нехай збирається. Далі у нас є за 15 мільйонів автоматичний збір, але наразі я цього не хочу, тому що я буду саме збирати на останню шахту, точніше на шосту. Як ви бачите, наступна п'ята коштує 5 мільйонів, шоста коштує 10 мільйонів. І починаючи з сьомої шахти, чого ми саме тут зібралися і в даному проєкті беремо участь, тут вже можна заробляти нам монетки, які ми можемо обмінювати безпосередньо на криптовалюту TON і виводити на гаманець. Скажу відразу, що вивід перевірений, але як ви бачите, шахта в мене ще закрита. Я заробив тут TON іншим шляхом, в кінці вам також розкажу. Якщо ви володієте соцмережами, чи маєте свій YouTube, чи Telegram, ви також можете на цьому додатково ще непогано тут заробити. Є в нас сьома шахта, яка коштує 50 мільйонів, буду помаленьку прокачуватись на неї, збирати. І є в нас восьма шахта, яка коштує 100 мільйонів і до 200 монет срібних в день приносить. Зараз на курс ми також глянемо конвертації. Але ще декілька слів по сьомій шахті. Не знаю, чи тут можна подивитись, бо я не пробував. Напевно, якщо шахта закрита, то не можна подивитись. Я думаю, що тут буде прокачка йти також в срібних монетах, хоча я би не хотів, щоб так було. Тому що тут за сутки лише 100 тисяч можна назбирати, а якщо буде прокачка ще в срібних монетах, то відповідно буде менше. Надіюсь, прокачка буде так же само в тих бронзових монетах наших G, яка є ігровою монетою, і ми спокійно будемо собі її прокачувати. Також тут в нас є знизу вкладка «Друзі» і є «Друге». Давайте спочатку розберемо вкладку «Друге». Тут у нас є дорожна карта, я туди не буду заглядувати, можете собі перейти, подивитися. Є в нас реферальна гонка. Тут, де ви можете, якщо у вас є, наприклад, якась соцмережа, де ви можете поділитися так своєю там посиланням, запросити декілька друзів, то ось зараз 184 години триває дана гонка. Якщо ваші друзі будуть активно грати, ми зараз знаходимося, моя, точніше, сторінка на 67-му місці, якщо я не помиляюсь.
чи 76-му, давайте ще раз глянемо, 76-му місці. І якщо я втримаю дану позицію, то мені дасть додатково 3 монети тон через 184 години. Все, що потрібно, то щоб ваші друзі активно грали. До топу мені далеко, як ви бачите, в когось 3800 друзів, але тим не менше, хоча б в якесь призове місце, тому що їх багато, можна потрапити. Всього 250 призових місць і на останньому місці лише 10 активних ваших рефералів. Тому, якщо у вас є соцмережі, в яких ви можете поділитися даним посиланням, або велика кількість друзів, яка буде зацікавлена грати, діліться і будете додатково тут заробляти. Також у нас є вкладка «Обмін», де безпосередньо ми зможемо обмінювати вже ці бронзові монетки, які ми заробили. Тобто 1 мільйон у нас це є 2 тонн. Тон зараз приблизно торгується в районі, нехай буде 5 доларів, тобто це буде приблизно 10 доларів. Якщо 100 тисяч ми будемо збирати за добу, тобто 10 днів, це буде в нас 10 доларів. Тому в місяць буде виходити 30 доларів, звісно, якщо проект буде так працювати. Тим не менше, ще є у нас восьма шахта, де буде вже приносити більше. Надіюся, цей проект буде довго працювати і я докачаюся до сьомої шахти і зможу ще перевірити звідти вивід. А зараз давайте перейдемо безпосередньо, як же ж я звідти зробив вивід і скільки мені вдалося вивести. А тоді вже розглянемо ще дві додаткові вкладки, це де наше запрошення і щоденні нагороди. І так, заходимо в «Продвигайте гобліна і заробляйте гроші». І тут у нас є такий цікавий пункт, де ви можете створити свій контент, будь то відео, будь то публікація в якусь соцмережу. І тут є в нас винагорода до 200 тонн. Мені прийшло за пост, зараз тут нижче є виплата, ось 1,5 тонн. Якщо потрібно, я в кінці можу показати скрін, де я в Telegram виставляв, що реально з даного проекту я отримав кошти на свій гаманець Tonkeeper, тому все дійсно працює наразі і все швидко, до речі, виводить. Що тут вам потрібно саме робити? Чим більше у вас група або чим більше у вас охоплень набере це відео, чи там, наприклад, пост, чи чим більше у вас група, можна так сказати, ви більше отримаєте. Ви просто вставляєте посилання на свою опубліковану публікацію, чи це будь-то на відео, і знизу можете додати інформацію, про що саме ваш канал і про що ви, наприклад, там розповідаєте. Але канал має бути на відповідну тематику. Тут, до речі, де нажимаєте знак питання, можна все прочитати, можете собі почитати, ознайомитись. І таким чином ви можете додатково заробити свої перші кошти, так, які вивести безпосередньо, не збираючи уже, наприклад, до сьомої шахти. Тут можна заробити, плюс ви можете заробити, якщо ваші друзі будуть активно грати в гонці рефералів. Минулого разу це було долари роздавали, того разу роздають монетку TON. Це два способи окремих, в яких ви можете заробити, не прокачуєте шахти. Тому це вже додатковий дохід і, в принципі, круто, що в проєкті є така можливість. Давайте тепер перейдемо безпосередньо в вкладку «Друзі». І тут у нас є також, ви будете отримувати 5% за витрачення ваших друзів в шахтах, 3% в експедиціях і 1% в іграх. Наразі що ігри, що експедиції в нас недоступні, тобто все буде поступово відкриватися. Як ви бачите, за друзів теж щось капає, я вже назбирав 2 мільйони 666 тисяч. Так, це додатково допомагає продвинути швидше собі шахти, прокачати, тому це круто. Я думаю, що якщо я назбираю до сьомої шахти і виведу першу якусь нагороду, то можливо якусь частинку я навіть і розіграю серед своїх активних друзів. І ще одну вкладку, яку я вам хочу показати. Тут також є вкладка в нас Airdrop, но вона так же само нам наразі недоступна. Тому я надіюся, що вона буде також доступна. І тут будуть нам, точніше, можливо, роздавати, чи як там буде, побачимо вже в майбутньому, саме ці срібні монети, які ми будемо обмінювали на тон. Тобто ми можемо їх збирати і розраховувати, що ми отримаємо airdrop, а можемо, наприклад, їх обмінювати собі безпосередньо на тон. Просто потім берете вивести на гаманець, і тут не дивіться, що тут у вас стоїть якийсь адрес вписаний, це просто як приклад, ви просто вставляєте свій адрес гаманця TON, чи це Tonkeeper, MyTonWallet, чи TonSpace. Можливо, і сам тоновський Telegram підійде гаманець, і нажимаєте підтвердити. Обробка йде приблизно 96 годин, трошки довго, але мені прийшло відразу на наступний день, можна сказати, через 24 години мій даний тон. І таким чином ви прокачуєтесь, просто не, якщо ви дійсно активно хочете грати і прокачати сьому шахту, не допускайте, щоб ваші шахти заповнились на повністю, щоб вони мали, можна так сказати, простій, деякий час заходите. І ви тут, в принципі, бачите, скільки за годину ви можете назбирати. Тут є в нас десь дохід за годину. Ага, коли ми нажмемо, ось є дохід за годину. Дохід за годину 8 тисяч. Тобто за 3 години, там що 3 години, наприклад, ви можете зайти. За 3 години у вас 50 тисяч, якщо ви прокачаєтесь, не назбираєтесь, і собі раз в 3 години, наприклад, клацнути. А можливо, ви виберете для себе інший там графік. Я поки що стараюся все прокачати на максимум, прокачав вже всі 4 шахти, четверта була найдорожча. Спочатку прокачав першу і пішов прокачувати четверту, тоді вернувся до другої і до третьої. Зараз буду збирати скільки, десь 5 мільйонів на п'яту шахту. Чи буду я її повністю прокачувати, не знаю. Можливо, просто відкрию п'яту, пізніше шосту, і тоді сьому вже буду прокачувати. Так, трошки часу треба ще поіграти, але тим не менше нічого зараз задурно не є. Якщо взяти навіть ті дані наші тапалки, які ми більшість тапаємо, і то не знати, скільки нам тапалка виплатить. Якщо взяти, наприклад, самого хом'яка, то він роздав мені $50 за півроку, а тут тапалка, точніше майнерка, можна сказати, яку треба зайти раз в 3 години, вже дала мені приблизно $9 по курсу TON за буквально 3-4 дні. Так, я розумію, що всі, можливо, не мають можливості створити пост чи відео свою телеграм-групу чи там YouTube канал, але тим не менше ви можете заходити, тим більше часу багато це не займає, прокачуватись і старатися вкачати сьому шахту. До речі, в них також йдуть різні розіграші в телеграм-групі, ви можете доєднатися до них. Ще забув вам показати, є щоденні нагороди. Тут в нас також можна забирати за щоденний вхід, до речі, досить непогану суму. Сьогодні я забрав 300 тисяч, завтра це 500 тисяч. Це ж теж воно впливає на вашу прокачку, тому що дійсно на початкові шахти це є багато. Ну і звісно, є в нас також забрати додатково ще монети. Ось в мене ще підписатися на YouTube і підписатися на TikTok. Звісно, я не можу вам гарантувати, що проект буде там працювати 5-10 місяців і вище, але можливо місяць, 2, 3 пропрацює. Будемо бачити, як буде тут іти наплив людей, як будуть люди розвиватися, тому що ще навіть у нас вкладка ігри і що там буде невідомо, ще закрита. Також закрита вкладка експедиції. Цікаво, що там буде знаходитись, тому є ще можливість залетіти. До речі, я не бачу так, щоб ще аж часто опубліковували про дану ігру, тому, можна сказати, ми зайшли одним із першим, але вже поступово бачу, канали підтягуються, тому можете собі залетіти також. Кому цікаво, звісно, мені, в принципі, зайшло саме тим, що можна різні тут штуки собі прокачувати і таким чином переходити на вищі рівні, де вже вам щось додатково може це приносити. Тому ось такий проект, в якому можна вже виводити, не потрібно там чекати ні півроку, ні лістинга, ні нічого, ні жодної роздачі, там розлоків, а відразу прокачатися і, в принципі, назбирати цих монет і спробувати вивести. Кажу ще раз, вивід перевірений, наразі все працює, всі оновлення, які будуть по даному проекті, думаю, і всі акції, які в них будуть, буду опубліковувати в своєму телеграм-каналі, щоб ви були в курсі. Тому приєднуйтеся до даного проекту, приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, щоб бути в курсі всіх новин. Ну і, звісно, всім якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.